Якщо священнослужителі тої чи іншої релігійної організації притягаються до кримінальної відповідальності за колабораціонізм і колабораційну діяльність, то це є однією з додаткових підстав для заборони діяльності відповідної релігійної організації. Тобто, якщо ті священнослужителі, які є офіційними представниками релігійної організації, вчиняють протиправні дії, які йдуть на користь державному суверенітету, територіальній цілісності України, то до них може бути застосовано кримінальна відповідальність, і вони будуть нести юридичну відповідальність вже в кримінально-правовому аспекті. А релігійна організація, відповідно, може бути заборонена у судовому порядку. Я хочу нагадати, що стаття 17 Конституції України говорить про те, що захист державного суверенітету і територіальної цілісності є найважливішою задачею, завданням української держави і справою кожного. Тобто, з точки зору співвідношення цінностей і пріоритетів, цінність нашої з вами свободи, територіальної цілісності, державного суверенітету, вона дозволяє обмежити право на свободу світогляду і віросповідання. В рішенні Ради національної безпеки і оборони, яке введено в дію указом Президента України, передбачено конкретні завдання для Кабінету міністрів України розробити проекти законів, які передбачать можливість обмеження права на функціонування тих релігійних організацій, які мають керівні центри або керуються безпосередньо або опосередковано з країни, з території країни-агресора. Коли ми говоримо про релігійні організації, які в своїй релігійній діяльності, проповідницькій діяльності підтримують країну-агресора, вони самі себе ставлять проти української держави. Тому вони мають бути готові до того, що за це буде наступати і юридична відповідальність.